Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як пошити наволочку своїми руками. Це дуже просто, навіть якщо ви не професійна швачка. Прошу підписатися, щоб не пропустити нові відео для пошиття. Для цієї наволочки я обрала тканину бязь. Вона міцна, довговічна та добре витримує багаторазове прання. Ідеальний варіант для постільної білизни. Постільна білизна з бязі – це не лише красиво, але й практично. Вона приємна на дотик, добре пропускає повітря, а значить дарує комфорт і солодкий сон. Перед розкроєм підготуйте необхідні інструменти. Нам знадобляться булавки, сантиметрова стрічка, крейда або, можливо, маркер, який змивається після прання, ну і, звісно, ножиці. Ми будемо шити наволочку 50 на 70, яку я показувала в короткому відео. Ось, власне, 75 см – це довжина, яка нам буде необхідна через те, що ми, звичайно, враховуємо там сантиметр півтора на усадку тканини, також для підгортання. Якщо хтось любить ширший край підгортати, то 3 см. Тому ви це все дивитесь по своїй тканині і враховуєте. Вирізаємо такий прямокутник акуратненько і будемо шити нашу наволочку.
Коли тканину вирізали, усе зайве прибираємо, щоб нічого не заважало. Тепер потрібно скласти прямокутник лицем до лиця, вирівняти краї. Для запаху лишаємо 28 см, так як ми будемо його ще підкладати, прошивати, лишиться десь 25 см, це ідеальна довжина для запаху, так, щоб подушка всередині наволочки гарно трималася, навіть без застібок. Гарненько вирівнюємо. Отже, тепер нам необхідно наш зовнішній край, так, зовнішню сторону, а також той край, що буде на запах, підгорнути по 1,5 см два рази та прошити на швейній машинці. Використовуйте булавки, якщо не впевнені, що у вас рівненько все вийде, щоб тканинка не їздила. Не забувайте робити закріпку на початку та в кінці шву. Прошиваємо. Я собі булавки не використовую, показую вам ось так. Ось, гарнесенько все зробили. Звичайно, я після того, як прошию, ще використовую праску, щоб шви гарненько всілися, але тут я вам просто буду показувати, як шию вже без праски. Так, складаємо тепер лицем до лиця. Я собі зробила такі наміточки, підрізала тканинку ось там, де у мене має бути на запах. Ось бачите, щоб потім не шукати, не губитися.
І булавочками, звісно, скріплю, тому що зараз буду обробляти ці краї на оверлоці. Якщо у вас немає оверлоку, це окей, тобто можна зробити все на швейній машинці, але тоді вам прийдеться враховувати більше тканинки на ширину, бо треба буде підгортати так само два разочки, так, щоб прошити. Я вам наступного разу покажу спосіб без оверлоку. Сьогодні я використала такий, тому будемо шити за допомогою оверлоку. Все скріпили гарненько, бачите, як в мене цей шов, що на запах на зовнішню сторону. Так, він потім у нас буде всерединці. Все отак чітко повторюйте за мною.
Коли все гарненько скріпили, починаємо прошивати на оверлоці. Так, булавочки, бачите, я там не використовувала вже на початку. Все, оверлок зразу обрізає зайву тканинку, по краю трошечки ще прикріплювала булавочками, притримуємо тканину і гарнесенько зшиваємо. Зараз я вам покажу. Прошила я обробила на оверлоці, бачите, як красиво все. Все зашили. Тоді прасочкою так само припрасовуємо, ну і так само з другої сторони працюємо. Ось наша наволочка готова. Будемо її зараз вивертати. Так, ось бачите, супер, краї будуть наші заховані. Зараз покажу вам. Вивертаємо, розправляємо, використовуємо, звісно, праску. Відео я не використовувала, не забирати ваш час дорогоцінний. Дуже хотіла вам показати цей спосіб, він насправді дуже легкий. Можливо, трохи багато говорю, показую повільно. Не ідеально, ще, вибачте, знімаю відео, але я думаю, з часом в мене це буде виходити краще. Так, хвостики всі виймаємо там, потім прасуємо, звісно. Тепер подивіться, як красиво, краї заховані, нічого ніде не стирчить, ніяких швів немає. Супер, мені подобається, клас. Ось так, наша наволочка готова. Можна одягати і насолоджуватися солодким сном. Боже, подивіться, як це красиво, ідеально. Солодкі сні гарантовані на такій постільній білизні.